Жахлива ситуація на трасі Житомир-Київ, десятки карет швидких, страшні пожежі, дуже багато поранених, все палає. На місце вибуху виїхало майже двадцять карет швидкої допомоги. Повідомляється, що постраждало дуже багато житлових і нежитлових будинків. Міська рада пише, що на трасі в напрямку Києва сталася детонація на автозаправці. Причини інциденту встановлюють. Як я вам говорила, точніше не говорила, а писала, хто поставив дзвіночок і підписаний на канал, той отримав сповіщення. Я вам сьогодні зранку писала, що мені снився сон і щось пов'язано з газом, якийсь вибух. Що саме мені снилось? Мені снилось якась дуже сильно велика пожежа, я не знаю, яке те місто, може це і ось ця ситуація, яка сталася сьогодні під Житомиром. Але потім мені ще снилось друга частина сна, що на кухні, там де газ, немає в плиті газ, як запалити. Можливо, це пов'язано з цією ситуацією. Ви розумієте, колективне несвідоме, ось ці хроніки Акаші, вони не показують, ну, прямо ось так точно. Може, комусь і показують, але мені показують символьно. Тому мені дуже шкода, приношу співчуття всім постраждалим. І хай всі, хто бачив цей прогноз, хай у вас все буде добре. Я вам завжди говорю, якщо ви побачили якийсь прогноз, то це для вас дуже велика підказка від вищих сил. Просіть, просіть допомоги, тому що янгол-охоронець просто так не приходить. Він приходить дуже-дуже в критичні моменти. Його треба запросити, і тоді він прийде і вам допоможе в вашій ситуації. Якщо у вас є можливість, завжди перед виходом читайте молитву, робіть захисні заговори на захист. Я пізніше вам трішки запишу, які найлегший це «Ангел мой, иди со мной, ты впереди, я за тобой». Переведіть на українську мову, і якщо буде якийсь мовний екстремізм, у коментарях я вас заблокую. Сьогодні, ну, взагалі не до вас з вашою мовою і скандалами всередині України. Очевидно, що це, скоріше за все, була якась провокація під Житомиром, і сон мені приснився не просто так. Давайте подивимося, чи це була провокація, чи це такий нещасний випадок. Давайте подивимося. Ось ця трагедія, що сьогодні сталася під Житомиром. Сьогодні друге липня. Дерево.
Місяць, ведмідь і лист. Очевидно, що по місяцю тут замішані великі гроші, і потім знайдеться якась людина, виявиться, яка в цьому винна. Тобто візьмуть того, хто це спричинив. На жаль, на жаль, карти показують, що це була провокація. Місяця може також показувати ще паливо. Мене дуже бентежить те, що така ситуація може ще повторитись, і це буде вже не ось так, як детонація на заправці, а удар Росії по газу, знову по якійсь А З С, великий вогонь. От я бачила саме великий вогонь. Давайте подивимося, чи є ще загроза на протязі місяця от якихось вибухів на заправках, на газовидобутку, на газовій інфраструктурі в Україні. Давайте подивимось. Карти просто розпадаються, мабуть, через те, що я дуже розхвилювалася щодо цього випадку. Мені завжди дуже шкода, коли мої е, такі е, сни збуваються. Чи є загроза для газової інфраструктури? Тут король мечів, Єрофант, двійка жезлів, колесо фортуни. Дивіться. Колесо фортуни – повторення подій. Єрофант – це може бути в тому числі і Київщина, може бути там, де вода, тому що двійка жезлів, колесо фортуни – це повторення негативних подій. По королю мечів може бути безпосередньо атака на газову інфраструктуру. Коли це може бути? Карти не вказують на точні сроки, але я можу сказати, що в період від двох до п'яти тижнів може повторитись ось ця жахлива трагедія. Мені дуже шкода. Якщо взяти ось так, то може бути поряд з цим об'єктом газовим якийсь навчальний заклад або якась церква недалеко. Ну, як варіант. Будьте, будьте дуже пильні, хай у моїх глядачів все буде добре. Давайте подивимося прогноз для міста Житомир на найближчий місяць. Додатково давайте подивимось Житомир найближчий місяць. Найближчий місяць Житомир. Якір, вершник, хмари і е, птиці. Може говоритись інформація, розганятись якесь ІПСО щодо наступу через Житомир. Е, Хоча це може бути не зовсім як ІПСО. У росіян є такі плани, і колись мені так показувало, що плани є, але поки що по якору ще це не наступ. Будуть новини про забруднення повітря, хмари, будуть новини про атаку на шляхи сполучення. От бачите, як на трасі вже було, от плюс-мінус щось таке може бути. Удар по якомусь також мосту може бути. <clears throat> Може бути удар там, де щось пов'язано з водою, з морем.
з кораблем, можливо, ресторан у вас є якийсь, як корабель, можливо, на морську тематику щось є. От коли мені снився сон, коли був удар по потягу в Дніпрі, потяг Одеса Запоріжжя чи Одеса-Дніпро, і я перед тим робила розклад клієнтці, і там також якір був, і був удар по мікрорайону Парусний. От щось по асоціаціях дивіться, тому що я не можу знати всі міста і всі об'єкти, які в них є, я можу лише пояснити, як я зчитую карти. Можливо, є якесь, якийсь навчальний заклад, пов'язаний з кораблебудуванням, суднобудуванням, не знаю, от щось таке може бути, дуже звертайте велику увагу. Давайте подивимося місто Київ на найближчі дні, тижні. Місто Київ. Місто Київ, тому що я вам говорила, дивіться мій попередній прогноз, будуть дуже важкі дні в Україні. Тут паж Пентаклів, король кубків, лицар Пентаклів і трійка Пентаклів. Якщо брати Київ в період, як варіант третього числа може бути якась провокація, тобто це завтра, може бути якась серйозна провокація або удар біля навчального закладу, або ж там, де храми, удар там, де вода, тобто це водосховище, міст, дамба, ось в такому плані. І, скоріше за все, розподілення, енергетика. Я вам говорила, літом будуть удари. Тому пильнуйте, тому що росіяни будуть пробувати атакувати, знову ж таки, заправки, вокзали, мости. От всюди, де рух, ось там буде атака. Можливо, якісь атракціони розважальні, там, де як колісниця для дітей. Я вже говорила, дитяча залізниця. Ось в цих районах можуть росіяни атакувати не тільки в Києві, а й по всій Україні. Будь ласка, пильнуйте, не ігноруйте повітряні тривоги, і хай вас бережуть вищі сили. Щодо мого відео останнього, дуже багато було коментарів, дуже це складна тема для розуміння. Мені радісно, що деякі змогли зрозуміти те, що я хотіла донести. Мені дуже шкода, що ще дуже багато людей, які перебувають на низькому рівні свідомості. Ось є одна глядачка, я так розумію, вона з Херсонщини, і в неї постійно, ну, якісь такі досить таки негативні коментарі. І Сьогодні вона взагалі написала щодо мого відео, що то що, щоб мені карму зробити, треба піти вбити сусіда алкоголіка. Ну, можете піти вбити та сядете на п'ятнадцять років. Ну, якщо ви, ну як, на низькому рівні свідомості, ну хоч в коментарях свою тупість не показуйте, будь ласка. Написано в Біблії, хто з мечем до мене прийде, той від меча і загине. Не можна наступати на чужі землі. В той же час написано заповіді «не вбий». І карма у кожного своя, кожний приходить на цю землю зі своєю кармічною нагрузкою. Хтось родився людиною з обмеженими можливостями, з інвалідністю, хтось на протязі життя отримав якісь жорсткі травми, хтось народився в Україні, там, де війна, хтось народився чомусь в королівській родині або десь в Швейцарії і, і, і ніколи не дізнається, що таке війна, що таке скрута і так далі. Ми всі сюди приходимо з різним кармічним навантаженням. І ось в цих умовах душа має зростати. Люди мають зрозуміти, для чого вони прийшли в цей світ. І, на жаль, на жаль, війна забирає найкращих, щоб спаслися найгірші. Ось, на жаль, так. Такий негативний аспект є, і його дуже важко пояснити. Я навіть не хочу пробувати, тому що я не хочу читати ось всі ці коментарі недалеких людей, які навіть не хочуть зрозуміти, спробувати зрозуміти те, що я говорю. Всі ми вчимося на протязі життя, всі ми робимо свої помилки, робимо свої висновки, і хтось підніметься вище, його душа піде вже в інші світи, а хтось, хто не зрозумів, далі піде на реінкарнацію, може народитися ще в гірших умовах, ніж зараз він перебуває. Тому кожному буде, як то кажеться, по справам його. Як кажуть, що немає карми, я вам ну, просто ось такий дуже малесенький шматочок хочу привести, чи є, як все працює. Ось індійський мільярдер, генеральний директор компанії з виробництва автозапчастин і близький друг принца Вільяма Капур помер під час гри в поло. Інцидент стався дванадцятого червня під час матчу з поло у Віндзорі. Санджай Капур вигукнув: «Я щось проковтнув». Це виявилася бджола, яка вкусила мільярдера. Укус викликав анафілактичний шок, який призвів до зупинки серця. Ось так буває, багаті теж плачуть, тому що ви переживаєте, що Страждають тільки бідні. Всяке буває. А згадайте, як літак був, і пасажири розбилися, а один спасся в Індії ось нещодавно. Розумієте, у каж-, у кожної людини своя карма. Це дуже складне питання. І непідготовленим людям, ну, я прийшла до висновку, немає сенсу це пояснювати. Кожен зрозуміє ось деякі аспекти в свій час. От, наприклад, якщо дерево росте і на ньому зелене яблуко, ну не треба його зривати. Треба дізнатися, коли воно достигне, ось тоді плід буде готовий. Мабуть, так і з деякими людьми. Я не хочу вас чи навчати, чи відкривати вам якісь істини. Прийде час, ви все усвідомите. Якщо не в цьому житті, то в наступному. Ось все, що я хотіла сказати. А всім моїм глядачам захисту вищих сил, хай вас бережуть всі ті, в кого ви вірите, і хай якнайшвидше прийде мир в Україну з користю для українців. Дякую за увагу.